Знайома думка. От коли я куплю нову машину, коли отримаю те саме підвищення, коли нарешті переїду, ось тоді, ну точно, я стану щасливим. Здається, більшість із нас живе в постійному очікуванні цього чарівного тоді. Ми ніби біжимо нескінченний марафон, де кожна наша мрія – це чергова фінішна стрічка. Новий телефон, нові стосунки, нова цифра на банківському рахунку. Ми біжимо, задихаючись, віддаючи всі сили. І ось фініш. Ми перетинаємо стрічку. І що далі? Настає коротка мить ейфорії. Може день, може тиждень. А потім знову порожнеча. Задоволення випаровується, а на горизонті вже майорить нова фінішна лінія. Ще далі, ще вище. І ми знову починаємо бігти. Це, мабуть, найбільша психологічна пастка, в яку потрапляє сучасна людина. І сьогодні ми не просто поговоримо про неї. Ми розберемо її на молекули і, що найголовніше, знайдемо з неї вихід. Бо існує ідея, давня, як сама філософія, яка може зупинити цей безглуздий забіг і змінити абсолютно все. Пастка бажань або гедоністична бігова доріжка. Те, що ви відчуваєте, це не якась ваша провина чи слабкість. Це абсолютно нормальний, добре вивчений психологічний механізм. Вчені називають його гедоністичною адаптацією або, простіше, гедоністичною біговою доріжкою. Це означає, що наша психіка влаштована так, щоб швидко повертатися до свого звичного базового рівня щастя, хоч би які круті чи, навпаки, жахливі події з нами траплялися. Уявіть, що ваш рівень щастя – це термостат у кімнаті, налаштований, скажімо, на двадцять два градуси. Виграш у лотерею – це ніби хтось відчинив вікно в спекотний день. Так, на мить стане гаряче, але термостат одразу увімкне кондиціонер і поверне все до звичних двадцяти двох градусів. Те саме і з негараздами. Важка втрата – це наче відчинене вікно взимку. Стане нестерпно холодно, але система опалення почне працювати, щоб повернути комфортну температуру. Ми неймовірно адаптивні істоти. Це наша суперсила, яка допомагає нам виживати. Але вона ж грає з нами злий жарт. Ми звикаємо до нового авто так само швидко, як звикли до старих кросівок. Радість від нової зарплати тане серед щомісячних рахунків. Ейфорія від переїзду в будинок мрії зникає, щойно там починає протікати дах і треба щотижня косити газон. Ми женемося за задоволенням, але щоразу, як ми його наздоганяємо, воно тане в руках. Це схоже на спробу втамувати спрагу солоною водою. Чим більше п'єш, тим сильніше хочеться. Ця гонитва виснажує. Вона змушує нас думати, що проблема в нас самих, що ми просто недостатньо стараємося, і що наступна ціль, ось вона, справжня, точно принесе нам остаточне щастя.
Але це самообман. Ми будуємо своє життя на піску зовнішніх обставин, а цей пісок постійно вислизає крізь пальці. Велика брехня про мету. І знаєте, що найгірше? Усе навколо – суспільство, реклама, культура – підживлюють цю ілюзію. Нам з дитинства вручають готову карту успіху – закінчити школу, вступити до університету, знайти престижну роботу, дертися кар'єрними сходами, купити квартиру, машину, створити сім'ю. І це подається не просто як цілі, це подається як сам сенс життя. Але що, як я скажу вам, що ми переплутали інструменти з кінцевою метою? Уявіть, що ви так сильно полюбили молоток, що забули, що він потрібен, щоб забивати цвяхи, а не щоб просто ним володіти. Гроші – це не мета. Це інструмент для свободи, безпеки і можливостей. Кар'єра – це не мета. Це інструмент для самореалізації та допомоги іншим. Навіть стосунки – це не кінцева точка, а процес, платформа для спільного росту, підтримки та любові. Коли ми перетворюємо інструмент на мету, ми потрапляємо в пастку. Ми починаємо вимірювати своє життя зовнішніми атрибутами – сумою на рахунку, посадою на візитці, лайками в соцмережах. І в цій гонитві за що ми повністю забуваємо про як і навіщо. І ось ми вже не живемо, а просто колекціонуємо досягнення. Проблема в тому, що зовнішні речі за своєю природою нестабільні. Економіка може обвалитися, машина зламатися, стосунки закінчитися. І якщо все ваше щастя і самооцінка прив'язані до цих зовнішніх опор, то з їхньою втратою руйнується весь ваш світ. Ви стаєте заручником обставин. Стародавній секрет – внутрішня свобода. А тепер та сама ідея, що змінює правила гри. Ідея, яку понад дві тисячі років тому озвучили давньогрецькі філософи-стоїки – Епіктет, Сенека, Марк Аврелій. Вони казали, що справжня мета людини – не підкорити світ, а підкорити себе, досягти внутрішньої свободи. Що ж це таке внутрішня свобода? Це такий стан, коли ваше відчуття спокою та щастя не залежить від того, що відбувається ззовні. Це здатність обирати свою реакцію на будь-які події, керувати своїми бажаннями і жити за власними цінностями, а не під тиском суспільства. Епіктет, який народився рабом і пройшов через неймовірні випробування, казав одну просту річ: у світі є те, що ми можемо контролювати, і те, що нам не підвладне. Ми не контролюємо погоду, економіку, вчинки інших людей чи навіть власне здоров'я. Але є те, що ми контролюємо на сто відсотків. Наші думки, наші судження і наші реакції. І ось він, секрет. Шлях до щастя лежить через відмову від спроб контролювати неконтрольоване і повну концентрацію на тому, що є в нашій владі. Це не означає сидіти, склавши руки. Це означає направляти свою енергію мудро. Замість того, щоб злитися через дощ, візьміть парасольку.
Замість того, щоб нервувати через затори на дорозі, увімкніть улюблений подкаст. Замість того, щоб чекати на похвалу від начальника, просто робіть свою роботу якнайкраще. Внутрішня свобода – це ваша особиста фортеця, яку не може захопити жоден зовнішній ворог. Ваше щастя перестає бути крихкою річчю, яку може розбити будь-яка проблема. Воно стає непорушним ядром вашої особистості. Як це застосувати? Переосмислення мети – гаразд, у теорії звучить чудово. Але як це зробити на практиці? Ключ у тому, щоб переосмислити свої цілі, змістити фокус із зовнішнього результату на внутрішній процес і ріст. Давайте на конкретних прикладах. Ваша ціль – отримати підвищення і стати керівником. Це зовнішня ціль. Вона залежить від вашого боса, конкурентів, ситуації в компанії, від чого завгодно. А тепер переосмислена внутрішня ціль – стати таким професіоналом і лідером, який готовий взяти на себе таку відповідальність. Розвивати в собі навички спілкування, стратегічного мислення та вміння розуміти людей. Відчуваєте різницю? У першому випадку ваше щастя в чужих руках, у другому воно повністю залежить від вас. Навіть якщо ви не отримаєте посаду, ви все одно перемогли, бо стали кращою версією себе. Або ще приклад. Зовнішня ціль – схуднути на десять кілограмів до літа. Це часто призводить до розчарувань і стресу. Внутрішня ціль – побудувати здорові стосунки зі своїм тілом, навчитися отримувати задоволення від корисної їжі та регулярного руху. З такою метою кожен похід у зал і кожна здорова страва – це вже маленька перемога. Ви не чекаєте на щастя десь там, за мінус десятьма кілограмами. Ви створюєте його тут і зараз, у процесі. Це і є свобода. Як казали філософи-екзистенціалісти, наприклад, Жан-Поль Сартр, ми – це сума наших виборів. Ми самі себе створюємо. Наша мета – не зібрати колекцію зовнішніх трофеїв, а виліпити з себе ту людину, якою ми хочемо бути. Жити згідно зі своїми цінностями, а не чужими очікуваннями. Щастя як побічний ефект. І тут ми підходимо до найдивовижнішого висновку. Щастя неможливо досягти, якщо гнатися за ним напряму. Воно невловиме, воно як тінь. Коли ви йдете до сонця, вона йде за вами. Щойно ви намагаєтеся її спіймати, вона вислизає. Справжнє глибоке щастя – це не мета, це побічний продукт. Це те, що виникає саме по собі, коли ви перестаєте за ним гнатися і натомість зосереджуєтесь на тому, щоб жити осмислено.
Коли ви розвиваєтесь, коли прагнете до внутрішньої свободи. Коли ви робите те, що вважаєте правильним і важливим, коли ви капітан свого внутрішнього світу, саме тоді виникає відчуття глибокого, справжнього задоволення. Це не гучна ейфорія від нової покупки, яка зникає за тиждень. Це тихий, стабільний внутрішній спокій. Це впевненість, що ви можете впоратися з будь-якими життєвими штормами, бо ваш якір усередині вас. Це радість не від того, що ви маєте, а від того, ким ви є. І це те щастя, яке ніхто і ніколи не зможе у вас відібрати. А тепер пропоную вам невелику вправу. Подумайте про одну свою велику ціль, яка прямо зараз займає ваші думки. І спробуйте її переформулювати, перетворити із зовнішньої на внутрішню, із цілі результату на ціль процес. Напишіть у коментарях, що у вас вийшло, яку вашу ціль можна перетворити вже сьогодні. Давайте поділимося ідеями, це може надихнути когось ще. І якщо це відео змусило вас замислитись, якщо ви відчули в цих словах щось важливе для себе, підпишіться на канал. Ми продовжимо цю подорож до себе разом.